З 8 по 18 листопада в столиці Чорногорії Подгориці в культурно-інформаційному центрі Будо Томович втретє відбулися Дні молодих українських талантів.
Доброго вечора, ми з України.
На прес-конференції та урочистому відкритті організатори і учасники розповіли про проєкт. Директор KIC Budo Tomovic Сніжана Бурзан висловила захоплення мистецтвом української молоді та розповіла про всебічну підтримку чорногорців українського народу. Головний організатор заходу, президент Асоціації з розвитку міжнародних відносин ADRUM Tatiana Kolesnichenko розповіла, як живеться у Kyiv під час війни і що саме побачать чорногорці на Днях молодих українських талантів. У проєкті представлено 50 робіт учасників міжнародного художнього фестивалю «Малюй.UA.WAR». Це малюнки дітей та молоді з усієї України, включаючи тимчасово окуповані території. Роботи створені під обстрілами, у бомбосховищах, на шляху до евакуації та відображають біль і жах війни. На заході представлена книга «Це не сон» 17-річної киянки Катерини Деревінської, яка весь час війни перебуває в Україні. З початку вторгнення дівчина почала писати вірші, щоб висловити свої почуття у творчості. Книга видана українською і чорногорською мовами та ілюстрована малюнками учасників «Малюй.UA.WAR», представлених на виставці. Веліслава Сека Меджонай, чорногорська поетеса та письменниця, яка переклала книгу на чорногорську мову, поділилася, як глибоко її вразила творчість Катерини.
Доброго вечора, ми з України.
На концерті, присвяченому відкриттю Днів молодих українських талантів у Чорногорії, Катерина Деревінська виконала знамениті українські пісні, а також авторську пісню «Немає життя».
Немає поля, мертва земля, вітер віє, пісню співа, тут немає більше життя. Поверни кожну душу, забери, смерть не треба мені, сиротами стали, плачуть вони, а як же ж важче ми допомогли.
На концерті звучали вірші з книги Катерини «Це не сон» у виконанні 14-річної талановитої учасниці українсько-чорногорських проєктів Ані Єстрович з Подгориці.
Кожен гість відкриття Днів молодих українських талантів отримав символічні подарунки від України, надані Міністерством культури та інформаційної політики України, та книгу віршів про війну Катерини Деревінської «Це не сон». Це ще один крок в тісній співпраці і дружбі українського і чорногорського народів. Дні молодих українських талантів у Чорногорії організовані Асоціацією з розвитку міжнародних відносин «Адрум» та компанією «Студія РАР» під патронатом Міністерства культури та інформаційної політики України.